Хто підкинув сміття? Лозівські комунальники намагалися відшукати людей, які вивантажили машину непотребу біля колишнього м'ясокомбінату на Авилівці. Гора з'явилася сьогодні вранці, 24 квітня, розповіли тамтешні мешканці. Люди також обурені діями невідомих. Чи вдалося їх знайти і хто прибиратиме сміття, розкаже Ольга Бондаренко.
Під паркан колишнього м'ясокомбінату підкинули сміття. Інспектори благоустрою оцінили обсяги і дійшли висновку, що весь той мотлох привезли вантажівкою. На землі знайшли сліди від автівки. Місцеві жителі кажуть, позавчора тут було чисто.
А утречком ішла раненько в город, то лежала куча.
Жінка каже, під паркан кидають сміття постійно, хоча контейнери стоять недалеко. Щоб дізнатися, чи є сміття, інспектори переривають всю кучу у пошуках квитанцій чи документів.
Пока поняли только одно: курят много.
Інспектори запитали про порушників і на території колишнього м'ясокомбінату. Працівники сказали, що не бачили, хто привіз сміття, і самим цікаво, хто порушник, бо недавно під парканом поприбирали.
Приходиться ж частним підприємствам, що знаходяться на території, кожну весну прибирати прилеглу територію, наводити порядок, але ситуація повторюється знову кожен раз.
Серед сміття знайшли дані районної олімпіади шестирічної давнини, більше ніяких документів. Купа лежати не буде, кажуть інспектори, її вивезуть.
Приберемо як стихійне звалище, але ці кошти могли піти на щось краще, ніж на прибирання стихійного звалища. Наприклад, на встановлення дитячого майданчику. Можна було б потратити ці кошти в інше русло, а не на ліквідацію стихійних звалищ.
Ольга Бондаренко, Валентин Косяченко, телерадіокомпанія «Лозова».